Iconic 3 Holiday Porter від броварні BeerMaster, власної броварні мережі Сільпо. Ось так вони бачать пиво до різдвяних та зимових свят. Зима, ялинки, єдинорог. Оце, мабуть, їхній логотип, він же Володимир Ващук, він же Санта Клаус чи Святий Миколай. Це Imperial Porter 9,4 алкоголю, 26 початкова щільність, 35 IBU. Параметри солідні. Пиво чорне, як різдвяна ніч, зовсім без пінної шапки, і я вже відчуваю якісь смачні аромати. Солодкий солодовий аромат з копченими фруктами. Насичений важкий такий смак з чорносливом, з копченою гірчинкою, солодовий, солодкий, але не приторний. Пити його треба маленькими ковточками, і алкоголь тут зовсім не відчувається. Добре схований за цим чорносливом, цими темними фруктами. В цілому це характерний смак для міцного балтійського портера. Ці 9,4 потихеньку розслабляють і зігрівають, і, як на мене, за 50 гривень дуже непоганий балтійський імперський портер. Саме воно до зимових різдвяних свят. У тапку його не балують, оцінки невисокі, а я йому поставлю четвірочку. Більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.